Ветеран російсько-української війни Микола Ружицький перетворив родинну ферму на енергонезалежне господарство. Встановивши сонячну електростанцію потужністю 16,5 кВт, він забезпечив безперебійну роботу господарства та дому. Повернувшись із фронту та отримавши грантову підтримку, Микола не лише відновив сімейну справу, а й зробив її сучасною та ефективною.
Ось наша сонячна станція.
На даху свиноферми Микола Ружицький встановив сонячну електростанцію потужністю 16,5 кВт. І саме завдяки енергії сонця господарство стало значно економнішим, ефективнішим та менш залежним від нестабільної подачі світла.
Нуль. А в мене в мережі 231. В мене все, будинок, а ще я можу навіть включити вам. Це на ферма. Ну, ось, бачите, світло. Ми можемо будь-який двигун запустити.
Микола Ружицький, ветеран російсько-української війни, на фронт пішов добровольцем у 22-му році.
В липні місяці мене мобілізували. Мобілізували, я попав на Донецький напрямок. Були Ізюм, Ліман, Борова.
Звільнився з війська у 23-му році за станом здоров'я. Повернувшись додому разом з родиною, започаткував власну справу, отримавши грант у понад мільйон гривень від Українського ветеранського фонду. Ще до війни родина займалася сільським господарством, тримали корів та свиней. Повернувшись із фронту, Микола взявся відроджувати ферму.
Я до них привик і я їх дуже люблю. Бувають вредні, бувають хороші. Заходять чистити, штани знімають, бачите, рубашку з'їли.
Аби зробити ферму енергонезалежною, родина встановила перші 12 сонячних панелей. Улітку електроенергії від сонця вистачає не лише для виробництва кормів, а й для потреб будинку.
Електростанція, вона є гібридна, вона містить також акумулятори. І акумулятори накопичують цю електроенергію, і коли немає світла взагалі, то можна використовувати ці акумулятори.
Сьогодні на фермі понад два десятки свиней, але родина Ружицьких має амбітні плани – збільшити поголів'я мінімум у 4 рази. Для цього вони хочуть розширити станцію та встановити додаткові панелі на даху ферми. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ліверчук, телеканал Вінниччина.